Рапунцель. Заплутана історія. Легенда розповідає про чари золотої квітки, що врятували королеву від страшної хвороби. Невдовзі королева народила доньку із чарівним волоссям. В одному королівстві жила лиха жінка на імення Матінка Готел. Зберігати життя та молодість протягом століть їй допомагала чарівна квітка. А коли вона дізналася, що у короля та королеви народилася донька із чарівним волоссям, жінка викрала немовля із палацу. Відтоді щороку в день народження принцеси всі жителі королівства запускали в небо ліхтарики. Вбиті горем батьки сподівалися, що одного дня світло ліхтариків допоможе дівчинці знайти дорогу додому. Матінка Готел ростила Рапунцель у високій вежі, захованій у таємній, оточеній горами та лісом долині. Дівчина вважала жінку своєю матір'ю і завжди її слухалася. Матінка Готел підіймалася на вежу та спускалася з нею за допомогою довгого волосся Рапунцель. А от дівчина ніколи не покидала вежу. Матінка Готел постійно повторювала, що світ поза вежею сповнений небезпек та злодіїв, які прагнуть заволодіти чарівним волоссям Рапунцель. Напередодні свого вісімнадцятого дня народження дівчинка попросила матінку повести її подивитись на летючі ліхтарики, які щороку в день її іменин з'являлися у небі, та жінка навідріз відмовилася. На іншому краю лісу юнак Шибайголова на ім'я Флінн Козир тікав від погоні разом із братами Зарізяками. Вони поцупили з палацу корону принцеси, і тепер їх переслідувала королівська гвардія. Флінн обвів навколо пальця братів Зарізяк і втік, прихопивши коштовну корону. Але Фліна наздогнав кінь королівської гвардії на ім'я Максимус. Він загнав Фліна на самий вершечок поваленого дерева, що нависало над прірвою. Хрусь! Дерево зламалось, і Флінн та Максимус стрімко полетіли донизу. Вони опинились у невідомій місцині. Випадково Флінн знайшов прохід у скелі, який вивів його до таємничої долини. Посеред долини височіла дивна вежа. Про краще місце для схованки від погоні годі було й мріяти. Флінн швиденько видерся на вежу по стіні та забрався через вікно всередину. Бумц! Рапунцель побачила, як до вежі залазить чужинець, і з переляку вдарила його по голові важкою пательнею. Флінн упав непритомний. Разом зі своїм другом хамелеоном на ім'я Паскаль дівчина зачинила непроханого гостя у шафі, а його торбу з коштовною короною сховала у надійному місці.
Коли повернулася матінка Готель, Рапунцель знову заговорила про світ поза вежею. Але жінка розгнівалася і сказала, що дівчина ніколи не покине вежу. Тоді Рапунцель вдалася до хитрощів, через які матінці довелося поїхати аж на три дні в інше місто. Опинившись із Фліном наодинці, Рапунцель запропонувала угоду. Якщо той відведе дівчинку подивитися на ліхтарики, вона віддасть торбу з поцупленим скарбом. Флін погодився. Спустившись на своєму волоссі з вежі, Рапунцель вперше торкнулася землі. Дівчинка дуже хвилювалася, що матінка Готел почне знову сваритися, але мрія побачити летючі ліхтарики була сильнішою за страх. Флін намагався переконати її повернутися до вежі. Йому кортіло отримати свою торбу і просто піти. «Я повинна побачити ліхтарики», – твердо вирішила Рапунцель. Неподалік від вежі матінка Готел побачила коня Максимуса. Впізнавши королівський герб, вона злякалася, що охорона палацу може знайти Рапунцель. Жінка поспішила назад до вежі, але Рапунцель там не було. Тоді матінка знайшла торбину з королівською короною та оголошенням про розшук Фліна і все зрозуміла. Флін привів Рапунцель до корчми з розбійниками та злодюгами. Юнак сподівався, що дівчина злякається і захоче повернутися назад до вежі, але він помилився. Розбійники впізнали у Флінові хлопця з оголошень про розшук. Головорізи почали вимагати, щоб він поділився скарбом. Але Рапунцель врятувала Фліна. Їй вдалося розчулити розбійників розповіддю про свою заповітну мрію. Виявилося, що у кожного злодюги теж є мрія, тож знайти спільну мову з Рапунцель їм було неважко. Раптом до корчми увірвалася охорона палацу на чолі з Максимусом. Один із розбійників показав Флінові та Рапунцель таємний вихід. Але Максимус, гвардія та ще й на додачу брати Зарізяки дуже скоро здогадалися про цей шлях. Тунель привів Фліна та Рапунцель до величезного провалля. Тікаючи від своїх переслідувачів, вони потрапили до залитої водою, залитої водою печери. Рапунцель довелося розкрити свою таємницю. Сяюче чарівне волосся дівчини вказало шлях і допомогло вибратися з пастки. Флін поранився, вибираючись із печери. Коли вони сиділи біля багаття, Рапунцель замотала поранену руку своїм волоссям і вилікувала її. Флін був наляканий і водночас здивований. Він зрозумів, що Рапунцель дуже незвичайна. А ще усвідомив, що дівчина подобається йому все більше і більше.
Коли Флінн пішов шукати дрова для багаття, несподівано з'явилася розгнівана матінка Готел. Вона дала Рапунцель поцуплену корону. «Віддай це йому», – запропонувала жінка. «Побачимо, чи він залишиться, коли отримає свій скарб». І з цими словами матінка Готел зникла. Наступного ранку розлючений Максимус таки наздогнав Фліна. Але Рапунцель переконала гвардійського коня відпустити юнака хоча б на один день, адже це був її день народження. Почувши дзвін, дівчина видралась на пагорб і побачила прекрасне місто у сяйві сонця. Невдовзі у компанії Фліна, Паскаля та Максимуса Рапунцель увійшла до міста. Хлопчик на вулиці подарував їй прапорець із зображенням сонця, символа королівства. А дівчатка, які бавились на вулиці, заплели Рапунцель косу. Усі святкували день народження принцеси, яка зникла. Рапунцель побачила зображення маленької принцеси. Дівчинка мала такі ж зелені очі, як у неї. Нарешті настав час запускати в небо ліхтарики. Рапунцель почала хвилюватися. Зараз її мрія здійсниться, але що далі? «Це ж чудово, – сказав Флінн. – У тебе з'явиться нова мрія». Щойно ліхтарики злетіли у небо, серце Рапунцель затріпотіло від почуттів. Дівчина віддала Флінові торбину. Вона більше не боялася, що юнак утече, як тільки отримає корону. Флінн підвів човен до берега і попросив Рапунцель почекати. Раптово з прибережного туману постали брати Зарізяки і схопили хлопця. Вони прив'язали юнака до мачти човна і спустили його на воду, а Рапунцель сказала, що Флінн утік від неї. Звичайно, це був підступний задум матінки Готел. Як тільки Рапунцель побачила Фліна на човні, що відпливав від берега, жінка з'явилася немов із-під землі. Вона вдавала, що їй шкода Рапунцель, і переконала дівчину повернутися до вежі. Прив'язаний до човна, Флінн плив прямісінько до королівського причалу. Там його відразу заарештували за крадіжку корони. Побачивши це, Максимус поскакав до корчми по допомогу. Невдовзі розбійники звільнили Фліна, і той помчав рятувати Рапунцель. Повернувшись до вежі, засмучена Рапунцель розгорнула прапорець із символом королівства. Раптом вона згадала, що завжди малювала саме цей символ. Дівчина зрозуміла, що вона і є зниклою принцесою. В цей час Флінн дістався вежі. Але тільки-но він з'явився у вікні, матінка Готел поранила хлопця.
Рапунцель пообіцяла жінці, що залишиться з нею назавжди, якщо та дозволить врятувати Фліна. Рапунцель підбігла до Фліна і поклала своє чарівне волосся на його рану. Ні, Рапунцель, не роби цього, благав Флін. Він волів краще померти, ніж Рапунцель побачити замкнутою у вежі назавжди. Тому юнак відрізав чарівне волосся. У ту ж мить коси потемніли і втратили свої чари. Що ти накоїв? Заволала матінка Готел. Замить вона постаріла і перетворилася на попіл. Рапунцель схилилася над Фліном і заплакала. Одна золота сльозинка ще мала останню краплю магії. Ці чари повернули Фліна до життя. Рапунцель, Флін, Максимус та Паскаль попрямували до палацу. Король та королева були безмежно щасливі, побачивши свою любу доньку. Невдовзі все королівство святкувало її повернення. У небо злетіли тисячі ліхтариків, вітаючи принцесу Рапунцель, яка нарешті повернулася додому. Кінець.